Президент України Володимир Зеленський заявив, що у спілкуванні з кандидатом у президенти США Дональдом Трампом обговорив потребу вступу України у НАТО. Згадавши відмову Києва від ядерної зброї, про це він розповів на прес-конференції після участі у засіданні Євроради. Глава держави зазначив, що зараз Україні потрібні надійні гарантії безпеки, оскільки Будапештський меморандум не захистив країну від російського вторгнення. Тому Володимир Зеленський наголосив, що найдієвішим варіантом є вступ у НАТО, а не повернення до ядерної зброї.
Всі ці домовленості не спрацювали. Хто з цих великих країн, всіх ядерних держав, хто з цих країн постраждав? Всі? Ні. Одна Україна. Хто віддав ядерну зброю? Всі? Ні. Одна. Хто? Україна. Хто сьогодні воює? Україна. І тому виходить у нас так. І в розмові з Дональдом Трампом я йому сказав, у нас виходить так. Який же вихід? Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Ми обираємо НАТО, не ядерну зброю. Ми обираємо НАТО. І я вважаю, що мене почув. Ну, в даному випадку Дональд Трамп почув, що він сказав, у вас справедливі аргументи.